Слов'янський пологовий будинок поширив спектр послуг. З гордістю лікарі демонструють спеціальне обладнання для проведення лапароскопії та епідуральної аналгезії. Про це колектив мріяв більше п'яти років. Врешті отримали. Троє перших слов'янських пацієнток вже змогли оцінити результативність оперативного лікування.
И мы уже вместе со всеми стали на современный уровень оказания помощи в оперативном лечении нашим женщинам. Вот.
Кто-то уже успел оценить?
За это время мы уже, да, мы сделали уже несколько операций, и э, успешно они прошли у нас, женщины повыздоравливали, повыписывались. Вот. Определенное количество женщин сейчас обследуются и будут идти дальше на оперативное лечение.
Монтаж київської лапароскопічної стойки в операційній пологового будинка став можливим завдяки допомозі Міжнародного Червоного Хреста. Сучасне обладнання вартістю у шістсот тисяч гривень дозволяє видаляти кісти, виліковувати розриви яєчників, усувати наслідки позаматкової вагітності. Якщо немає сильного спайкового процесу у брюшині чи малому тазі, протипоказань до операції не буде.
Пока мы оперируем на придатках, в последующем, я думаю, перейдем мы к дальнейшему расширению объема в виде удаления матки путем лапароскопических операций. Но это все впереди.
Плюс лапароскопії в термінах загоювання ран. Двосантиметрові розрізи загоюються швидше і безболісніше. Надзвичайно актуальним такий вид операційних надрізів є для пацієнток поважного віку, коли процеси загоювання уповільнені. Та й зовнішній вигляд при лапароскопічних операціях страждає менше.
Чем отличается лапароскопия от э, лапаротомии? Отличается тем, что минимальные надрезы, вводится э, видеокамера, вводятся манипуляторы, назовем их так, приборы, инструменты, которые позволяют делать это без проникновения большим разрезом в брюшную полость.
Раніше за цими послугами слов'янки звертались у донецькі, луганські чи краматорські клініки. Тепер на дорогу пацієнткам витрачатись не треба, лише на операцію, благодійний внесок за яку складає близько півтори тисячі гривень. В комплекті з лапароскопічним обладнанням йшли німецькі інструменти та пристрої для стерилізації. Є у колектива Слов'янського пологового будинка і інша радість – нове обладнання для епідуральної аналгезії. Вид обезболювання під час пологів, при якому жінка відчуває потуги виключно як фізичний процес, а не фізіологічний. Болі, кажуть лікарі, немає зовсім. Народжують жінки із усмішкою. Епідуральна аналгезія популярна у розвинених країнах. В США дев'яносто відсотків жінок замовляють цю послугу, у Європі – сімдесят відсотків. В Україні, особливо на периферії, про сучасну анестезію лише мріють, в Слов'янську мають. За нововведення головний лікар безмежно вдячний як благодійним фондам, так і колективу, адже рушійна сила усіх позитивних процесів в медустанові – висококласні спеціалісти.
Есть у нас при родильном доме штат анестезиологический, есть доктора-анестезиологи, есть анестезистки.
Вот заведующий анестезиологическим отделением у нас Сергей Борисович Малеев, э, специалист э, высочайшего э, класса, э, высшей категории, э, который очень э, широко старается внедрять региональную и анестезию, и э, обезболивание в родах.
Как, как это примерно происходит, да. Э, Женщина в определенном периоде родов э, э, приходит врач-анестезиолог, собирает анамнез, э, информирует женщину о том, как это происходит. Положение на боку или, или сидя, делается укольчик в спину где-то, ну, в, в районе поясницы, э, в эпидуральное пространство э, вводится эпидуральный катетер. Потом через этот катетер в эпидуральное пространство вводится местный анестетик и, скажем так, вот чудодейственным образом, э, назовем так в кавычках, боль, которая преследовала женщину, она, она прекращается.
Час дії анестезії від години до трьох. Якщо пологи затяглись, через катетер лікарі додадуть препарат, чим вкотре приберуть больові відчуття. Якщо ж в процесі пологів з'явилась потреба у кесаревому розтині, через той же катетер введуть інший необхідний вид обезболювального і перейдуть до наступного виду допомоги. Особливих протипоказань для епідуральної аналгезії немає. Виключення складають пацієнтки з пороками серця чи гнійничками в області введення катетеру. Втім, лікарі і самі при огляді пацієнтки складуть необхідний для успішних пологів план дій, в тому числі і анестезіологи. Саме вони наголошують, вірити антирекламі епідуральної аналгезії не варто. Самі лікарі обирають цей вид анестезії для своїх дітей, а це означає, що з часом і пересічні громадяни оцінять переваги аналгезії.
Женщина абсолютно в сознании, женщина лежит, женщина улыбается, э, схватки и- или практически не чувствует, или чувствует, скажем так, э, пол- положив руки себе на живот, а вот она ощущает эти схватки.
Переживши жахіття дві тисячі чотирнадцятого року, колектив Слов'янського пологового будинка зміг відновити потужності, відремонтувати приміщення та пошкодження від обстрілів, вже пройдено акредитацію і в майбутнє хочеться дивитись із упевненістю. Для цього продовжується робота із міжнародними донорами та благодійними фондами. Отже, нові теми для візиту у пологовий будинок Слов'янська не за горами.